Всім хай, з вами я Чаклун, давненько мене не було, бо в мене були проблеми. І вже почався четвертий сезон Майфренсу. Тоді о, так воно виглядає, і тут моя територія. Морік мені дав ресурси і ч- половинку броньки такої. Якось отак. Піду добуду дерева. Дім у мене буде з берези. Так, зробив верстак і йдемо за камнем. Зробив я кам'яні ресурси і йду добувати дерево. Добув я дерево і мене зірвав кріпер. Вообще офігенно. Якось отак у мене домик поки що виходить. Так, застроїмо тут. Щоб кріпер зірвав. Хай поки що буде отак. І отак якось у мене виходить. Так, подивимось, якась у мене удача. Да ну, з першої косточки. Тун-дун-дун-дун. Ура! У мене буде песик. Хіба тобі ще місце треба десь знайти, щоб ти там був у мене в хаті? Ну окей, піши зі мною, піши. О, все. Ура! Добуваємо дерево. Заходжу до хати, а тут у мене кот. Так, рибки для тебе у мене нема, на жаль. Куда? Куди він пішов? Так. Ну, а так поки що виглядає мій дім, будинок, там, де я буду жити. О, Морік зробив день. Отако. Він ще буде більший, двохповерховий, я думаю. Так собі. Так, перекравачуємо дерево. О, Морік, Морік, що прикольно мій будинок виглядає. Да, так, двохповерховий. Е, ну добре, пока. Так, прикравчуємо ще дерево. Так, думаю, що зараз покажу, як я буду будувати свій будинок, другий поверх. Поїхали і вжух. Так, як ви замітили, може, а може і ні, бо тут там було двадцять ікс. Я зроблю собі опа такі стульчики, якщо гості прийдуть. Так. То зроблю, отак посидимо, поговоримо. І ще один там зроблю тут. Ще один такий. Може, багато гостей прийде. Ну, а так для красоти зроблю такі стільчики, щоб якщо ми, я б міг поїсти щось тут.
О, поліція, добрий день. Добрий. Що в поліції за скін? Ем, утка чи що це? Добре, питань нема. Ну що треба, що потрібно. Я нічого не крав, нічого не робив. Ну, чекаю. Будую тут собі підвал. Хто торгує на чорному ринку? Та не я точно, не я. Не я. Так, будовуємо. До побачення. Поліція що, хавати пішла? Прострочені ковбаски? Що від неї так воняло, бл... Ну що, ви готові? Один, два, три. І отакий будинок у мене получився, двохповерховий. Робимо тур, як у мене получився будинок. Так, відкриваємо двері. Тут такі стульчики, як ви знаєте, я вам показував. Така велика кімнатка. Ось тут у мене кухонька, щось можу скласувати в сундуки. Тут мій песик, будочка для нього така маленька. Тут панорамне віконце таке велике. Тут балкончик такий вид прикольний. І отаку я ще не знаю, що тут буде, але теж панорамні вікна. А з вами був я, Чаклун. І це четвертий сезон. Пока і вжух!